Темпи падіння економіки у першому півріччі насправді були досить значними і складають приблизно шістнадцять відсотків. І вони спостерігалися фактично у всіх секторах економіки. Найбільш важливими є промисловість і торгівля. Якщо ми подивимося на ці сектори, то промисловість в першому півріччі впала більш ніж на двадцять відсотків. Подальше впровадження реформ є досить критичним, на нашу думку, і ми закладали це в наші прогнози. І тому, незважаючи на те, що ми погіршили наш прогноз на цей рік до мінус дванадцяти відсотків, це переважно через те, що для того, щоб врахувати негативне падіння, яке ми побачили протягом першої половини року. На, на, на перспективу ми очікуємо покращення динаміки В В П вже у третьому кварталі цього року.